Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук оприлюднив листа за підписом першого заступника Міністерства культури України з проханням забезпечити дотримання законодавства про проведення публічних богослужінь і вказала на те, що священники повинні мати дозвіл на проведення служінь в таких місцях, як Майдан Незалежності в Києві. І у листі також зазначається, що недотримання таких приписів може стати підставою для постановки перед судом питання про призупинення діяльності відповідних релігійних організацій. Ну і у нас є пряма мова, і давайте послухаємо, потім обговоримо.
Так.
Прошу.
Бути зі своїми людьми і з ними молитися не може бути порушенням закону. Це є конституційне право і душпастиря, і цих людей. Ми завжди є, були і будемо із своїм народом, незважаючи на різні погрози чи перешкоди, які хтось нам може ставити, оскільки ми вважаємо, що це є серцевина місії церкви. Ми ніколи не заохочували і не благословляли жодних протиправних дій. Я щиро сподіваюся, що нашій державній владі вистачить мудрості не переслідувати церкву. І таким чином цю суспільно-політичну кризу не переставляти ще й на релігійне тло. Я щиро сподіваюся, що представники органів державної влади об'єктивно зможуть доцінити все те зусилля і весь той вклад, який привнесли уже представники різних релігійних організацій і церков для збереження суспільного миру. Наша церква особливо тепер посилює молитви за мир, єдність і злагоду у нашій державі, щоб ніякі голоси про поділи, конфронтацію, радикалізацію тих чи інших позицій не перемогли. Але щоб мир і злагода у нашому суспільстві справді могли бути тим благословенням, з яким ми увійдемо у новий 2014 рік.
І буквально ще два слова, також інформація. Я хочу процитувати прес-службу глави держави Януковича Віктора Федоровича. Передає Інтерфакс України. Люди повинні мати право молитися там, де вони хочуть. На переконання президента, законодавство має забезпечити таку можливість для всіх, незалежно від їхнього віросповідання. Треба пом'якшити законодавство та забезпечити віруючим можливість молитися там, де вони побажають, зазначив глава держави. Прошу.
Так, дійсно, оця заява про те, що от заборонити молитися чи на Майдані Незалежності, чи на будь-якому іншому місці, вона є, м'яко кажучи, дивною, тому що Як вказує святіший патріарх Філарет в своєму зверненні на підтримку Української греко-католицької церкви, що Бог діє всюди і всюди, де є християни, вони мають право звертатися до Бога і молитися. Тому в жодному разі ніхто не може заборонити чи встановити якісь обмеження для молитви. Тому, звичайно, що ми цілком тут підтримуємо позицію.
Де людина потребує, чи це лікарня, чи це от, тобто.
Так. Так. Ми підтримуємо повністю позицію греко-католицької церкви і молимось за те, щоб цей конфлікт вирішився і щоб справді таких дивних заяв більше не було, тому що справді як можна заборонити людині бути християнином в тому чи іншому місці? Якщо людина є християнином, вона не може не молитися.